Привіт, я на тержниці і покажу вам зараз дуже швиденько свої покупки. Так, купила огірочків. Огірочки по сорок крон, тому що це вже такі трошки середні, трошки більшенькі, але я брала на салат. Е, так, тут більше, ніж кілограм. У фермера. У нього ж купила кавун, це вже перший кавун в цьому році, саме домашній, фермерський. У нього такі от невеличкі, але вони дуже-дуже червоні і солодкі. Там у нього були розрізані навіть, але я захотіла цілий взяти. Так, це вже в іншому місці купила яблука, вони називаються летні яблука, тобто літні яблука, не знаю, який сорт. А, вони подорожали і вони вже по шістдесят крон, а були по сорок п'ять. Але я знайшла по п'ятдесят крон, тобто п'ятдесят шістдесят я зна-, я купила за п'ятдесят крон. Так, е, забула сказати кавун. Кавун по двадцять п'ять крон за кілограм. Так, купила помідори, це рожеві, малинові райчата. Вони по сімдесят крон за кілограм, теж собі на салат. І купила зелень на салат, кріп. Він традиційно коштує тридцять крон пучок. Ось такі в мене покупочки.